Є знижки на таблетки Но-шпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Зараз розмір держдопомоги при народженні чи усиновленні дитини становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, незалежно від кількості народжених дітей. І цю суму не переглядали з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує збільшити суму вдесятеро. Автори законопроекту пропонують прив'язати суму допомоги при народженні дитини до розміру прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років, встановленого на момент народження дитини. Якщо документ буде ухвалений, то в разі народження першої дитини держава має надати допомогу у розмірі, що дорівнює ста п'ятдесяти розмірам прожиткового мінімуму. Станом на березень це триста вісімдесят чотири тисячі гривень. В разі народження другої дитини суму допомоги пропонують встановити у розмірі, що дорівнює ста прожитковим мінімумам – двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. На третю і кожну наступну дитину пропонована допомога передбачена в розмірі, що дорівнює п'ятдесяти прожитковим мінімумам – по сто двадцять вісім тисяч гривень. Одноразова виплата згідно законопроекту буде на рівні п'ятдесяти однієї тисячі гривень, а решта суми пропонують виплачувати протягом тридцяти шести місяців рівними частинами. Документ ще має ухвалити профільний комітет та пройти голосування у першому та другому читанні, а також уряд має врахувати зміни до держбюджету на поточний та наступні роки. Проте за рішенням Кабміну вже збільшили соціальні виплати для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Тепер діти від одного до п'ятнадцяти років, залежно від віку, зможуть щомісяця отримувати сім тисяч вісімсот гривень на одну дитину в сім'ї та шість тисяч сто гривень на кожну дитину, якщо в сім'ї двоє або більше дітей.